Привітики! Як у вас проходить літо? Сподіваюсь, так само добре, як у нас. Ви вже, мабуть, трошки відпочили, покатались на велосипедах, поплавали де-небудь і, звичайно ж, засмагли. Ну як без цього влітку? Що ж воно таке, та засмага? Як впливає на нас сонце взагалі? Сьогодні я вам розповім. Сонце – це велика зірка. Температура сонця дуже висока. До нас долітає тільки невелика частинка сонячного тепла. Але це добре. Якби сонце дарувало нам все своє тепло, життя на планеті просто не існувало. Все б згоріло. Без сонечка неможливо уявити собі світ. Більшість живих істот не можуть жити без сонечка. І люди також. Під впливом сонця в організмі виробляється вітамін Д. Діти без нього не можуть нормально розвиватись і рости, а дорослі стають вразливими до хвороб. Під впливом сонця виробляються гормони щастя, які позитивно на нас впливають. Ну хіба може бути поганий настрій у сонячну погоду? Але в літню пору, коли сонце високо і припікає щораз більше, треба бути обережним. Адже згоріти на сонці легко, а опіки лікувати довго, і ще й родимки можуть бути. З ними взагалі окрема історія. Вчені кажуть, що утворення родимок приводить до страшного захворювання. А люди, які мають від народження багато родимок на тілі, мають бути на сонці обмежений час. Тим, хто має світлу шкіру, теж не варто захоплюватись сонячними ваннами, а потім мазати спинку сметанкою буде не дуже весело. Цей народний метод від опіків знають всі, але допомагає він лише трошки, тому не забувайте креми від засмаги. Вони допоможуть зробити сонце вашим другом. А про сонячний удар я взагалі боюсь говорити. Якщо довший час проведеш під пекучим сонцем, знепритомніти можна. А чула про сонячні магнітні бурі? Так от, це коли сонце дуже активне. В ці дні люди частіше хворіють, хворі почуваються гірше, а в здорових може просто боліти голова. Звичайно, засмаглий колір шкіри – це класно. До речі, мода на засмагу з'явилася не так давно. І запровадила цю моду менше ніж 100 років тому Коко Шанель.
To fall in love. Oh, oh, oh. Gimme, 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 gimme what I want. I want sunshine, sunshine. Gimme, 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 'cause it's been so long. I want sunshine, sunshine, sunshine.
Я, Ненсі Бей, бажаю вам гарно відпочити та засмагнути. З моїми порадами ви це зробите краще. Па-па!